Тому що є питання. Єлісєєва, як арбітражний керуючий, він був призначений незаконно, його, він позбавлений, ви знаєте, і він зараз новий арбітражний керуючий.
Ми це знаємо. Ми вашу думку вислухаємо. Ви підтримуєте апеляційну скаргу?
Я підтримую апеляційну скаргу, так, в повному обсязі.
В повному обсязі. Крім того, що зазначено в апеляційній скарзі, щось хочете додати?
Да, обов'язково, ваша честь.
Слухаємо.
Я хочу вам додати по суті питання, тому що всі обставини, які стосуються цього позову, вони суд повинен встановити, оскільки це дуже важливо для того, щоб винести законне обґрунтоване рішення.
Крім того, що в апеляційній.
По-перше, ВАТ «Готельний комплекс Русь» є, був власником готельного комплексу «Русь», і в зв'язку з тим, що в дві тисячі шостому році рейдерським шляхом було захоплено будівля, а в будівлі знаходились офіси підприємств, які, в тому числі і ВАТ «Готельний комплекс Русь», були заволоділи, рейдери заволоділи документацією і в зв'язку з цим призначили нового директора, генерального директора, наказом виконуючого обов'язки генерального директора, внесли до реєстру державного, єдиного державного реєстру юридичних і фізичних осіб як керівника. І таким чином на протязі з дві тисячі шостого року по дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий рік, дві тисячі восьмий рік, пробачаюсь, керувала ВАТ «Готельний комплекс Русь» Сідлецька Ірина Юрівна. Вона вчиняла правочини.
Представник, крім того, що ви без доручення.
Що?
Будь ласка, по справі.
По справі це я в даний час стоїть питання, в даний час стоїть питання про банкрутство ВАТ «Готельний комплекс» для того, щоб не позбавити власника, повернути собі рейдерським шляхом захоплене майно.
Конкретно по справі. Не треба історію. Це є в матеріалах справи. По апеляційній скарзі.
Фіктивно вчинені правочини, які фактично ніяких наслідків не передбачали, тільки для того, щоб зробити фіктивне банкрутство. По цим правочинам провели розрахунки векселем, вексель пред'явили до оплати формально, і на підставі того, в зв'язку з неоплатою векселя, вчинили виконавчий напис і на підставі даного векселя, на підставі непогашеної заборгованості порушили справу про банкрутство. В даний час, як ви вам доповіли, і ви знаєте матеріали справи, ВАТ «Готельний комплекс Русь» визнаний банкрутом і відкрита ліквідаційна процедура. Тобто ставиться хрест на власнику майна, і таким чином, якщо власника майна не стане, майно вже ніхто не відбере у рейдерів. Ось це основне питання, яке
Що ви просите в суду апеляційної інстанції?
суд Суд першої інстанції розглянув справи, обставини справи, але відмовив в задоволенні позову, виходячи з того, що було пропущено позовну давність. Позовну давність ми не, не було пропущено, тому що права е, ВАТ «Готель Комплекс Русь» знала, що його права порушені саме укладенням фіктивних договорів тільки після перевірки, е, зробленої Державної комісії з цінних паперів фондового ринку. І таким чином, отримавши е, висновки перевірки, ми дійшли, знали, що е, договори, які, е, по яким було,
А печатки стояли на договорах?
які, що?
Під, е, в момент підписання печатки стояли?
Печатка? І печатка, да, воно ж всі захопили, всі ж приміщення, всі офіси були захоплені, і вся документація прийшла їм. Ні одної є судове рішення, якими ми витребували у Сідлецької всю документацію, вона до цього часу судове рішення не виконала. І виконавча служба, служба домагається, щоб вона зверталась, порушена кримінальна справа.
В міліцію звертались щодо печаток?
Була порушена кримінальна справа. І є порушена кримінальна справа.
Щодо печаток.
І щодо печаток, і щодо банкрутства.
Коли порушено кримінальну справу щодо печаток? Коли, е, коли стало відомо, що пропали печатки?
У дві тисячі шостому році, чи двадцятого листопада дві тисячі шостого року.
А строк позовної давності з якого моменту ви вважаєте треба рахувати, якщо ви знали в дві тисячі шостому році, що пропали печатки?
А печатки пропали, ви маєте на увазі, що це печаткою скріплений договір?
Да.
Та фактично договір то скріплений, але для того, щоб визнати договір недійсним, недійсним, щоб там стоїть печатка, не стоїть, це не є підставою для визнання правочину недійсним. Нема такої основи, підстави, щоб визнати правочин недійсним в зв'язку з тим, що там печатка стоїть.
Ні. Зараз не, не про підставу, а про те, коли стало відомо, про строк позовної давності. Зараз мова йде про строк позовної давності. Ви кажете, що вам стало відомо пізніше. А я питаю, в дві тисячі шостому, коли стало відомо про те, що зникла печатка? В дві тисячі шостому році?
У дві тисячі шостому році, так, так. Але ж договори були укладені у дві тисячі восьмому році. І після того, і рішенням суду є, що про витребування документів. Все, то, що ВАТ «Готельний комплекс Русь» був захоплений і майно було захоплене, ми про це знову.
Що ви просите у суду апеляційної інстанції?
Ми просимо суд апеляційної інстанції задовольнити наш позов, визнати е, договори недійсними в зв'язку з тим, що вони є фіктивними.
Є запитання до
І
У мене немає.
опонента? Немає. Ще щось хочете додати?
ваша честь, то, що ми описали в апеляційній скарзі, там повно викладено обставини.
І ви її підтримуєте повністю.
І стосовно позов-, поновлення, не поновлення позовної давності, а застосування позовної давності було безпідставно.
Слухаємо пана.
Ви, ви з якого моменту вважаєте, що строк позовної давності починається? Ваша дата?
Ми вважаємо, коли ми отримали лист з...
Дата.
Щас, скажу вам. У десятому році. Зараз.
десятого сьомого дві тисячі чотирнадцятого року. десятого сьомого дві тисячі чотирнадцятого року була зроблена перевірка з комісією по цінних паперів фондового ринку, де встановлено
Так, і що ви, і що ви просите у суду апеляційної інстанції?
задовольнити е, наші позовні вимоги.
Зрозуміло. Відповідач, будь ласка, питання є до позивача?
Немає, ваша честь.
Ваші заперечення слухаю.
Ваша честь, ми заперечуємо проти задоволення апеляційної скарги е, <clears throat> з тих підстав, що, е, по-перше, в апеляційній скарзі позивач посилається на те, що постановою Вищого адміністративного суду України визнано е, недійсним та скасовано е, запис державного реєстратора Печерської районної державної адміністрації в місті Києві про внесення е, до відомостей про керівника ВАТ «Готельний комплекс Русь» Сідлецької Ірини Юріївни. Ну, е, і також про зобов'язання е, скасувати цю запис і внести Заболотного. Е, Таким чином, посилаючись на цю постанову, позивач вважає, що е, на момент укладення спірного договору Сідлецька не мала повноважень. Проте е, це не відповідає дійсності, оскільки, е, по-перше, керівник юридичної особи відповідно до статті дев'яносто другої Цивільного кодексу України призначається вищим органом управління товариства, здійснює від імені товариства відповідні повноваження.
Що ти несеш?
Як, як вбачається із матеріалів справи, Сідлецьку було призначено відповідним наказом від двадцять четвертого листопада дві тисячі шостого року. Також, відповідно до положень статуту самого підприємства позивача, виконавчим органом товариства на той момент був генеральний директор. На час відсутності генерального директора його обов'язки виконуються виконуючим обов'язки генерального директора, що, в принципі, видно із повноважень самої Сідлецької, оскільки вона була виконуючим обов'язки генерального директора. Також, відповідно до норм Кодексу законів про працю, керівник юридичної особи набуває своїх повноважень з моменту свого призначення, тобто з моменту видачі відповідного наказу або з моменту фактичного допущення до виконання обов'язків. Також додатково, додатковим доказом є те, що вона фактично була допущена до виконання своїх повноважень, оскільки мала при собі повний пакет статутних документів, як видно із перевірки, із матеріалів перевірки
Ну так, украдену печать имела і повний пакет документів.
Тихенько.
Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку.
Ні, ну так хай каже правду.
От, і також була внесена до Єдиного державного реєстру України. І найголовніше, що відповідно до листа Державного комітету України з питань регуляторної політики та підприємництва номер вісім тисяч шістсот двадцять п'ять від тринадцятого жовтня дві тисячі восьмого року вбачається, що Е, Набуття повноважень керівника юридичної особи не пов'язано із моментом внесення відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру України е, про юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Також е, із аналізу самого закону про е, Єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців вбачається, що сам реєстр створений для того, щоб надавати достовірну інформацію про е, факти е, створення або е, змін е, в реєстраційних даних юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців для того, щоб надавати їх е, державним органам, третім особам і так далі. Тобто е, само поняття державної реєстрації передбачає, що державна реєстрація юридичної особи – це е, засвідчення державною певного, певного факту, який відбувся. Тобто е, сам момент е, державної реєстрації жодним чином е, або скасування державної реєстрації зо- жодним чином не е, впливає на той факт, що е, самі зміни е, у юридичної особи відбулися. От. І тому ми вважаємо, що е, постанова Вищого адміністративного суду України, на яку посилається позивач, вона жодним чином не впливає на е, наявність повноважень у керівника позивача на момент укладення спірного договору. Е, також е, із аналізу самої постанови Вищого адміністративного суду України вбачається, що е, суд не вирішував питання про наявність е, підстав і повноважень у Сідлецької, а лише вирішував питання е, про е, е, виконання вимог закону про державну реєстрацію, у, е, ну, про дотримання процедури державної реєстрації.
То есть на суд не надо обращать внимание, да? Вообще. На решение суда не обращайте внимания.
Тобто підставою для скасування самого запису про реєстрацію стало порушення процедури державної реєстрації.
Що він признав, що це рейдерське захоплення.
Тобто е, ще раз до- доводить той факт, що е, жодним чином е, не було підстав вважати, е, що Сідлецька не мала повноважень на той момент.
Не обращайте внимания. Типа ви вообще суд.
Е, І окремо, Ваша честь, е, щодо строку позовної давності, то е, ми вважаємо, що позивач дійсно пропустив строк позовної давності, оскільки
Щодо строку позовної давності. А він вважає, що йому стало відомо, ви зараз чули, десятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого. І посилається на те, що з дві тисячі шостого року у нього не було печатки і начебто печатку вам слова ніхто не давав.
Ну да, вони ж її вкрали, конечно, не було. Я прошу прощения, ну хай говорить правду.
Якщо ви будете, у нас здійснюється технічна фіксація. І зараз під технічну фіксацію, і відеозйомка ведеться, вас міліція виведе з залу, якщо ви будете, якщо ви будете порушувати судове засідання.
Ну вже дві тисячі п'ятнадцятий, а до сих пор ще проблему не рішили. Судові рішення нічого не дали.
В судовому засіданні оголошується перерва, оскільки один з слухачів порушує процес.
Ну ви ж чувствуєте разницю? дві тисячі шостий, дві тисячі п'ятнадцятий. За це, за ці роки можна було вже це питання вирішити.
Перерва.
Яка нахуй перерва?
Виводьте, будь ласка, того, хто порушує судовий процес. Виходьте, будь ласка.
Я не буду виходити. Я не буду виходити. От я не буду.
Ну, значить, не буде судового засідання.
У нас дійсно технічна фіксація.
Я буду ходити. Мені не, мені не важко до вас щодня приходить. Но я вас заставлю прийняти вірне рішення.
А нам все равно. Нас ніхто нічого не
Ми не
Шановна, будь ласка.
заставить.
дозволимо вам українське майно віддавати російському олігарху. Понимаєте? І щось ви із дві тисячі шостого до дві тисячі п'ятнадцятого как бы мозгами не думали, а тут ви наконец-то вони увидели, що печатку украли. Нарешті, як казала моя мама, догадалися.
Перерва, судового засідання не буде. Будь ласка, виходьте всі.
Я не буду виходити.
Всі виходять, перерва.
Я повинна чути, що тут буде відбуватися.
Всі виходять.
Шановні, будь ласка. Виходимо.
Скільки вам потрібно цей на відпочинок? Не, просто уже ну так нельзя, честно, издеваться над предпринимателем с две тысячи шестого по две тысячи четырнадцатый год. А вы слышите, я вам просто поясню ще раз. Я вам тот раз говорила, що вам надо похудать, і цей раз вам повторю. Я, може, вас обижаю, но я вам говорю правду. З дві тисячі шостого мотать человеку нервы.
Вы меня обидеть не можете.
Подивіться на Мстислава, він зараз інтерв'ю дає за кордону, та він уже там с ума сошов, він уже не то, що посидів, він вообще уже не понимав, що происходит з його майном в йо- в Україні. І чого він за кордоном, а Бабаков приїжджає в страну, забирає деньги і фінансує терористів.
Ну що, пошла?
А тепер вони наконец-то сидять і кажуть: да, вот мы увидели наконец-то, що печать все-таки украли. А потом обижаются, що з восьмого этажа или з двадцатого судді випригують. Потому що набираються много взяток, с ума сходять, бо не знають, на що потратити, і пригають з окна.
На хвилину.
Просто уже надоело, понимаете, уже просто надоело.
Включи. Аня.
Адвокат пускай паспорт не ищет, він йому вже не нужен. Хай в Росію сразу.
Он нашел уже, он уже нашел.
Сьогодні виїжджає. Есть Москва, там тоже твои услуги понадобятся.
А сейчас можем снять еще одну серию сериала «Останем Москаль».
Ну, уже надоело. дві тисячі шостий — дві тисячі п'ятнадцятий год. Ну, це не, ну, я не могу.
Не, даже не смешно на самом
Уже, да, это уже не смішно. Это уже не смішно. Навіть працівники міліції ті в шокі.
Оскільки судове засідання закінчити неможливо, розгляд справи відкладається на нуль третє нуль шосте на дванадцяту двадцять. Судове засідання закінчено.
На, на нуль шосте аж? А почему?
А что вы затягиваете? Тут страна рушится, а вы вот это затягиваете.
Зачем вы затягиваете?
О.
Виводьте.
Претензии, пожалуйста,
Шановні, виходимо.
Да какие претензии?
к нам.
А человека, какие к ней могут быть претензии?